Багато хто цього тижня ризикує зіткнутися із кризою тотожності. «Хто є Я?» У більш жорсткій формі «Навіщо я живу?» Ця криза зазвичай не має явних причин, і всі стикаються з нею час від часу. Щоб легше впоратися з нею, орієнтуйтеся на головний маяк – життя варте того, щоб його прожити. Будь-які ініціативи, здійснені на службі, у діловому житті або у навчанні, швидко та впевнено виведуть вас до успіху. Започаткована власна справа має великі шанси на успіх. Здоров'я. У майбутній період ви найбільше потребуєте правильного харчування. І не тільки продуктів харчування, а й правильної інформації. Несподіванки. Ви отримаєте можливість несподівано легко виконати обіцянку, яку колись необачно дали і яка вас дуже обтяжувала. Особисті відносини. Майбутній період – це своєрідне решето, на якому відсіюються уявні друзі. Цитата тижня. Заздрість – це виразка душі. Сократ. Мотивація тижня. Дурень не розуміє, що він каже, а розумний знає, що він каже. Афоризм тижня. Брехня встигає обійти півсвіту, поки правда одягає штани. Дорогі друзі, справедливого миру, благополуччя народу Ізраїлю та народу України, доброго, спокійного тижня, мирного, захищеного неба, Божого заступництва, внутрішньої та зовнішньої гармонії, впевненості, здоров'я, мудрості, любові та щасливої долі, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль Хай!